Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. І сьогодні я вирішила показати ще один метод висадки кімнатних рослин. Взагалі-то ми звикли до того, що висаджувати кімнатні рослини в звичайний ґрунт, торф'яний ґрунт. Але я вже одного разу показувала в епіцентрі горщики лічуза і розповідала, що в них теж можна висаджувати, але з особливим ґрунтом. Вони є різні, да, безумовно, це дорого. Зараз покажу ось ціни. Хоча вони є зі знижками, але все одно дуже дорого. Що це за ґрунт? Ну і покажу, як виглядає ґрунт лічуза. Це горщик лічуза. Цей горщик йому вже років 10 точно буде. І тут росте рослина, тут кротон, і в ґрунті лічуза. І покажу, як він виглядає. Тут зовсім нема землі, а тільки ґрунт лічуза. Він якийсь особливий, і в ньому росте рослина досить гарно. Дивіться, коріння не загниває і достатньо вологи завжди. Я підливаю отак от зверху, полити треба, коли на шкалі. Дивіться, ну тут можна трошки полити, половинку я наливаю. Хоча можна налити і до червоного. Це я розказую для тих, хто не знає, як виглядає горщики лічуза і ґрунт лічуза. Я обіцяла показати. І кротон тут росте вже досить довго. А це дуже зручно, отак от посадити рослину і, як я кажу, забути про неї. Вона росте собі, трошки підливаєте інколи, і нічого з ним не робиться. Там коріння, і воно собі росте. Зручно. Тобто тут подвійне дно. І ґрунт насипан, безумовно, отак от половину цього горщика. Він такий просто дизайнерський, височенький. Ну, так от виглядає горщик лічуза. Десь тут написано ось, що це лічуза. От не хотіла я робити рекламу лічузі, але все одно вирішила показати як метод вирощування кімнатних рослин, що можна виростити рослини ще й в такому ґрунті. Бо цей ґрунт, безумовно, він унікальний.
Чому, я зараз розкажу. І це мені було дуже зручно. Мене дуже влаштовувало те, що я можу полити рослину і до неї не торкатися майже місяць. Не було в мене часу так от наглядати за рослинами, і це мене дуже влаштовувало. До того ж, я точно знала, що я не заллю рослину і що коріння не згниє. Купувала цей горщик, і до нього в комплекті входив цей ґрунт. Я просто його висипала. Зараз я покажу, як саме він влаштований. Це можна зробити з будь-яким горщиком. І от коли мені потрібно вже полити рослину, я бачу по шкалі, бачите, поплавок досить низько, то полити треба просто отак от проливаючи ґрунт зверху. Таким чином я проливаю, так я поливаю рослину в ґрунті лічуза. І зараз покажу, як цей горщик влаштований і як ця рослина росте стільки років. Так, він складається з двох отаких от відсіків, і дивіться, і ось так от вилізло вже коріння. За ці роки кротон пустив собі основне таке стебло коріння, і отак от він живиться.
Частина коріння знаходиться ще й в ґрунті. За допомогою того коріння маленького кротон живиться поживними речовинами, які знаходяться саме в цьому ґрунті.
Дивіться, сам горщик, бачите? А той горщик, який я виймаю, лічуза насипана тільки в ньому. Знизу накопичується вода, коли поливаєте рослинку, вона накопичується в нижній частині. Цей горщик на фітільному поливі. Все це дається в комплекті. Бачите, шнурок. Ну, враховуйте, що це все ж таки дуже багато років ця рослина тут росте. На фітільному поливі, і отак от в нього вже виросло коріння. Для вас якраз підняла, дивіться. І ось зараз добре видно, що розміри горщика, який всередині, менше, ніж цей горщик основний. Бачите?
І так само ви можете зробити з любим горщиком. З любим горщиком можна зробити такий ефект, поставити на фітільний полив. І цей ґрунт можна використовувати не тільки в цьому горщику від Lechuza, в любому горщику буде рости ваша рослинка. Коріння в такому ґрунті отримує оптимальну кореневу вентиляцію. Рослина в ньому не заїлюється, не покривається пліснявою і цвіллю. Відповідно, це головне, в такому ґрунті не заводяться шкідники. Це одна з переваг. Як би ми воду не відстоювали, все одно на горщику і навколо ґрунту з часом утворюються оксалати, такі новоутворювання, які з'являються від води, від добрив. По краю їх добре отут завжди видно. А ви, як бачите, ця рослина росте тут більше 13 років, і по краю горщика нема ніяких оксалатів, саме надлишок оксалатів і натягують ці камінчики. Вони натягують на себе всі поживні речовини, які не всмоктались рослиною і лишились на поверхні ґрунту.
Ґрунт.
Складається з каміння, і вас може бентежити те, що каміння буде охолоджувати взимку на підвіконні рослину, тобто воно буде охолоджувати коріння рослини. Так от, з мого досвіду, ця рослина росте вже стільки років і нічого з неї не трапилось. А це приміщення досить холодне взимку, влітку дуже спекотне. Саме це приміщення, воно і нагрівається, і охолоджується тут дуже-дуже сильно. І ми тут додатково не підігріваємо. Це імпровізований такий зимовий сад невеличкий, і саме тут знаходиться постійно цей горщик. Горщик з цією рослиною. Нікуди я його не переміщую, не підігріваю і не присвічую, до речі. Отак він тут і росте дуже багато років. І такий ґрунт стабільно тримає об'єм. Дивіться, субстракт не ущільнюється і зберігає свою проникливу повітряну структуру дуже довго. Нічого з ним не утворюється і його не зробилось менше. Скільки я насипала тоді, стільки тут і є. Я нічого не підсипала. Ну, звичайно, хочу більш докладно показати і розказати про цей ґрунт.
Перейшла до іншого приміщення, в нас відключення електрики. До речі, перепрошую за якість відео, можливо, трошки затемно, але все ж таки я покажу ще ближче цей ґрунт зараз. І дивіться, для виробництва цього ґрунту використовують натуральну сировину. Він без торфу взагалі. В складі цього ґрунту є добриво пролонгованої дії. І заявлено, що це добриво діє 8-10 місяців. Але особисто я вважаю, що це добриво працює набагато довше. Воно повільно вивільнюється. В цьому ґрунті є все, що потрібно для здорової рослини, для росту рослини. Тільки треба поливати. І, як я вже сказала, потрібні особливі горщики. Рослина буде пити стільки, скільки їй потрібно. А особливість горщику заключається в тому, що він на фітільному поливі. Ось бачите, просто налита водичка. Завдяки такому чудовому дренажу коріння рослинки розростається і через цей дивовижний ґрунт починає живитися саме знизу. Тобто цей ґрунт створює дренажний шар посадки. І особливо привабливо те, що цей субстракт підходить для тих, у кого алергія на звичайний ґрунт. В такому ґрунті не живуть шкідники і не утворюється цвіль. Тобто він підходить для алергіків. Да, я хочу зауважити, що для кожної рослини треба пристосуватися з цим ґрунтом. Ґрунти лічуза різні. Ось такого приблизно розміру тоді я висадила сюди цей кротон. За цей період він ось так виріс. Приблизно такого розміру я висаджувала тоді кротон. Це на рахунок того, якщо ви хочете, щоб кротон у вас виріс дуже високим і великим, то це за 13 майже років він виріс от такої довжини, ось такої висоти.
Але все ж таки хочу дати одну рекомендацію. Коли ви хочете висаджувати, пересадити рослину з звичайного ґрунту в ґрунт лічуза, то це краще робити з маленькою, невеличкою рослиною, коли коріння не дуже розвинуте. У мене не було практики пересаджувати велику рослину в ґрунт лічуза, я нічого про це не можу сказати. Але з молоденьким паростком чудово це виходить. Перед тим, як пересаджувати рослину, треба її вийняти з звичайного ґрунту, обмити під проточною водою, максимально видалити ґрунт звичайний і тільки після того висаджувати, звичайним методом, в ґрунт лічуза. Дуже приємно з таким ґрунтом працювати. При роботі навкруги чистенько, це зовсім незрівнянно з тим, як брудниться все навкруги, коли пересаджуєте в звичайний ґрунт, звичайний торф'яний ґрунт рослинки. І дивіться, в такому ґрунті рослинка виглядає більш привабливо. В ґрунті лічуза, але вже в зовсім іншому кашпо. Просто на фітільному поливі, бачите, горщик, насипаєте ґрунт, і це досить економно. Зазвичай ґрунт ми змінюємо через деякий період, звичайний ґрунт, його треба змінити. А ґрунт лічуза можна не замінювати. Він дуже довго, як ви вже побачили, існує на одному місці. Його не треба замінювати. Але все ж таки до недоліків цього ґрунту я віднесу те, що він дуже коштовний. Він багаторазового використання, це плюс, і тривалої дії, як я вже показала, дуже довго він існує в мене, довго підтримує рослину в чудовому стані, в здоровому, чудовому стані.
І для того, щоб відео було більш докладним і інформованим, я все ж таки покажу, які ґрунти продаються в магазині. Не хотіла я робити рекламу лічузі, але для тих людей, які все ж таки наважаться це зробити, пересадити рослинку в такий ґрунт, я вирішила показати. Тож, існують різні ґрунти. Для цитрусових, наприклад, якщо взяти субстракт для цитрусових, то в ньому вже є, до нього входить соснова кора, червона лава, цеоліт, пемза і добриво тривалої дії. Тобто продуманий склад. Тут є також субстракт для зелених рослин, для пальм, для кактусів,
І для орхідей. До цих пачок з ґрунтом вже продуманий склад додано і добриво. Це треба враховувати. До речі, це теж коштовно. А тут гарне добриво. А ось, наприклад, до універсального субстракту входить цеоліт, німецька вулканічна пемза вулканічного походження та добриво пролонгованої дії. І заявлено, що він надовго затримує в собі вологу і поступово віддає її рослинам.
Єдине, що я б звертала увагу на строк, щоб цей ґрунт був не просрочений. От на це звертайте увагу, завжди дивіться, коли цей ґрунт був зроблений, щоб не купити прострочений.
Але коштовний. Тому от раджу, якщо ви вже наважитесь, в таких невеличких горщиках вирощувати. Для цього горщика потрібно невеличкий об'єм такого ґрунту, і все ж таки можна наважитись висаджувати. Ви про цю рослину посаджену навіть будете забувати, а вона росте і непогано росте. До речі, це кротон маммі. Чудова рослинка, наче арлікін.